Як знати, що у мене діабет і які симптоми? Ну, в першу чергу, симптомами цукрового діабету є посилена спрага, сухість в роті, часте ходіння в туалет, особливо вночі, а також в залежності від типу діабету. При першому типі це буде прогресуюче похудіння, при другому типу діабету може бути <clears throat> збільшення маси тіла. Які аналізи треба здавати при діабеті? Ну, першим рутинним аналізом це, звичайно, є рівень цукру в крові. Якщо цукор в крові наче є більше, ніж сім, і будь-який інший вимір цукру в крові протягом цілого дня може бути більше, ніж одинадцять і один, ми можемо, на жаль, ставити діагноз цукровий діабет. Якщо ж е, цукор в крові є нормальний, а вас ці симптоми турбують, то існують інші аналізи, наприклад, глюкозотолерантний тест, визначення глікованого гемоглобіну, визначення індексу ХОМА. Ну, але ці всі аналізи вам буде призначати лікар-ендокринолог. Від чого береться той діабет? Сказати важко. В першу чергу, якщо це є цукровий діабет першого типу, то відповідно тут має значення генетична схильність, тут має значення нервові стреси і він притаманний особам молодого віку. Внаслідок того розвивається абсолютна недостатність інсуліну і, звичайно, методом лікування буде лише замісна інсулінотерапія. Якщо ми говоримо про цукровий діабет другого типу, то тут в першу чергу має значення знову ж таки генетична схильність, якщо в родині в когось був цукровий діабет другого типу, якщо у пацієнта є надвага чи ожиріння, а також неправильні харчові звички, стрес, куріння, вживання алкоголю тощо.